Коли я знімав відео про заміну масла, майже всі мені написали, і це мені сказали і на СТО, і мій постачальник масла, що MOTUL дуже багато підроблюють в Україні. І є можливість, я зараз розповім, як його перевірити, чи дійсно це оригінальне масло. Отут є отакий от штрих-код, і потрібно що зробити. Так, беремо 5 копійок і стираємо тут оцей код. Тут є якісь цифри у нас. Тепер скануємо штрих-код. Переходимо за посилання під QR-кодом, скануємо його камеру і вводимо код, який ми побачили. Також вибираємо тип продукту, я вибрав EcoLight, і ми бачимо таку віконце. Ваш код пройшов перевірку, кількість попередніх перевірок 0. Дякуємо за покупку оригінальної продукції MOTUL. Це масло я замовляв у надійного постачальника, його звати Олександр. Я вам залишу його номер телефона під цим відео. Можете звертатися, щоб замовити собі оригінальні запчастини, оригінальні рідини. Це надійна людина, так що на правах реклами можу його сміло рекомендувати. Гарного дня!